Здоров'я та довголіття слухай у програмі «ЛІКАР знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «ЛІКАР знає». Будемо сьогодні говорити про фактично головний орган в нашому організмі, про наше серце, що його найбільше тривожить, що йому найбільше шкодить, як нам його берегти, на що звертати увагу, які тривожні симптомчики, сигнальчики мають змусити вас обов'язково звернутися до кардіолога. Про все це у наступних 25 хвилин будемо розмовляти разом із сьогоднішньою моєю гостею, яку я із задоволенням представляю. Це Олександра Телегузова, кардіологиня Центру дитячої кардіології та кардіохірургії, асистентка професора з викладання у Гарвардському університеті. Ну і моя колега, ведуча телеканалу «Київ-24». Добрий день.
Добрий день, Ірино. Це так приємно і так відповідально, коли я сьогодні прийшла до вас у гості, аби говорити про те, що насправді наповнює і надихає мене. Це моя повсякденна рутинна кардіологічна діяльність, тому дякую вам за довіру і за запрошення.
Що скажете стосовно телеефірів? Це ж теж має приносити задоволення.
Це неймовірне задоволення, тому що я розумію, що я можу донести фахові доказові дані до наших глядачів і поділитися тими знаннями, якими я володію, якими володіють мої колеги, із великою кількістю людей. Це для мене велика відповідальність в першу чергу. І за це я також дуже вдячна колегам і телеканалу «Київ», і радіостанції «KyivFM» за те, що можна доносити кваліфіковану якісну інформацію до наших людей.
Ну, давайте спробуємо це зробити і зараз, ще використати і таку можливість. Отже, наше серце. Взагалі всі ми знаємо, що всі наші органи треба з молоду берегти. Чому до серця має бути особлива увага?
Це правда з молоду, і це з молоду починається у сучасних реаліях, вже починаючи з підліткового віку, і дійсно людям потрібно спостерігати за своїм серцем, починаючи із найменшого віку. Ідеально, коли ми тільки народжуємось, і батьки свідомо беруть нас, несуть на огляд до лікаря-кардіолога, на УЗД серця, і ми тоді знаємо все про своє серце з самого початку. Чому серце важливе? Тому що ви дійсно ідеально сказали про те, що це один із основних взагалі рушіїв нашого життя, і це один із основних органів. Дійсно, наше серце – це насос, який працює без відпочинку 24/7, починаючи від нашого народження. І дуже цікавий факт, що наше серце за одну хвилину перекачує близько 5 літрів крові, а у спортсменів ця цифра може сягати 35 літрів крові.
за хвилину. Тобто це колосальне навантаження, яке наше серце, серденько, як ми його називаємо, власне, проносить і робить щоденно, щохвилину. Тому дуже важливо дійсно, власне, піклуватись про серце, поки воно піклується про нас.
Наскільки наше серце комунікує з нами? Про що я хочу запитати? От там знаємо, що печінка, вона не болить аж до якихось великих стадій хвороби, аж поки вже зовсім. А серце дає нам знаки, дає нам підказки, що на нього треба звернути увагу. І що це за підказки?
Насправді кожен орган і кожна система, вони дають нам підказки і говорять про те, що щось іде не так. Навіть печінка, навіть нирки і серце в тому числі, вони дійсно віддають нам такі і посилають певні сигнали про те, що є проблема. Ми повинні зауважити зміни стану волосся, зміни стану шкіри, стан нігтів, набряки на ніжках, або ж загальне самопочуття, воно також змінюватиметься і говоритиме про те, що з нашим організмом коїться щось погане. І потім ми, як Шерлок Холмс, повинні розплутати цей клубочок і зрозуміти, який орган намагається нам донести цей сигнал СОС. Умовно кажучи, якщо ми спостерігаємо те, що серцебиття або пришвидшене, або навпаки сповільнене, або часті головокружіння, або загальна втома, яка не полишає нас від дня у день, це також можуть бути симптоми хвороб із серцем. Тому що насправді хвороби серця, вони дійсно вражають від маличку до великого, власне, до людей похилого віку. І починаючи від аритмій, порушень ритму серця, артеріальної гіпертензії, ішемічної хвороби серця, міокардитів, які дуже-дуже часто спостерігаються зараз на фоні ковідної інфекції або навіть грипу. Це все ті стани, які можуть, які можуть провокувати у нас симптоми. Один із найчастіших симптомів, який говорить про те, що серцю не вистачає потуг, це, власне, задишка, яка виникає в стані спокою або при мінімальних фізичних навантаженнях і не проходить у певний період часу, там, наприклад, після відновлення. Тому задишка, болі за грудиною, головокружіння, втрати свідомості – це ті тривожні симптоми, які говорять нам про певні проблеми із серцем.
От я хочу і запитати про те, що найбільше впливає, шкодить нашому серцю, але в контексті того, що ви сказали, загрудинні болі. А який характер цих болей? Тому що ми звикли, дуже часто люди кажуть, ой, коле серце, ой, закололо серце. Я знаю від людей, які пережили там і інфаркти, що це більше пече. Не коле, а пече. Який характер цих болей?
Дійсно, я дякую вам за таке уточнююче запитання, тому що дуже часто пацієнти звертаються із скаргою, що в мене болить серце, воно болить в мене зліва, проколює, і це болі, які такі прострілюючі, проколюючі.
Я в такий момент дуже радію як кардіолог і говорю, ви не мій пацієнт, тому що на 99% це болі, які пов'язані із спиною або із власне, невралгіями.
Невралгія в народі кажуть.
Так, це те, що не стосується серцевих болей. Серце, воно болить центрально, тобто по середині грудної клітки, має пекучі, тиснучі, тягнучі болі, які посилюються і виникають під час фізичних навантажень, і вони можуть проходити, але можуть і не проходити в той період, поки ви відпочиваєте. Тому пекучі, тиснучі болі, які можуть провокувати нудоту, блювання і навіть втрату свідомості, це, на жаль, ті болі, які говорять про серцеву хворобу. Але є одне але. Люди, у яких є цукровий діабет або порушення, власне, обміну вуглеводів, вони можуть не відчувати таких болей, і таким чином це дуже небезпечно, тому що вони можуть переносити інфаркти. А ми зараз, я сподіваюся, ще розкажемо, що це таке.
Дійдемо.
І вони можуть переносити інфаркт на ногах, навіть про це не знаючи, тому що цукор, він блокує ось ці больові рецептори, і людина не відчуває, що насправді, окрім того, що цукор роз'їдає її, власне, судинки із середини, вона ще й може в цей момент переносити дуже-дуже страшну хворобу, яка, власне, провокує потім смертельні, на жаль, ризики і результати.
Кожна людина народжується, якщо немає вроджених патологій серця, то приблизно всі ми маємо однакові стартові умови. Так, ми маємо серце, але серце зношується, і від того, які ми маємо звички, який ми спосіб життя ведемо, я так розумію, що залежить, наскільки швидко відбувається ця амортизація. Що із наших звичок, що із нашого способу життя найбільше шкодить серцю?
В першу чергу це спосіб життя наших батьків. І якщо батьки палили, вживали надмірну кількість алкоголю, вели малорухливий спосіб життя, то, по-перше, це може дійсно відігравати роль в формуванні серця дитини, плода, і можуть виникати певні вади розвитку клапанного апарату, наприклад, мітральна, аортальна, тристулкова недостатність. По-друге, увесь той ліпідний, власне, порушення ліпідного обміну, яке відбувається у наших батьків, воно може і має схильність до передачі наступним поколінням. І тому ми дуже часто зараз діагностуємо, що молоді люди звертаються із підвищеним рівнем холестерину, який не є характерним для їхнього способу життя. Умовно, людина веде здоровий спосіб життя, гарно харчується, має фізичне навантаження помірне, однак в неї високий рівень холестерину. І тоді ми говоримо про те, що це сімейна дисліпідемія, яка може бути генетично детермінованою, тобто продукованою, власне, геном, який передався нам від батьків.
Я зараз вас здивую, бо я знаю, що холестерин і хороший буває. І коли ви кажете, що підвищений холестерин, то мова йде про поганий холестерин.
Точно, 100%, тому що дійсно холестерин в нормі, він є в нашому організмі, синтезується печінкою вночі, і він дійсно захищає наш організм і в тому числі виводить надлишок токсинів. Тому ми говоримо, звісно, про надлишок поганого холестерину, це називається ліпіди низької щільності, і саме вони роз'їдають. Взагалі, от якщо поговорити про холестерин, це така цікава тема, бо насправді холестерин, він нібито Робін Гуд, тому що вуглеводи, цукри, вони роз'їдають нашу судинку, в ній утворюються такі виямки, ямки, ямкатість формується, і холестерин намагається залатати цю ямку, і таким чином він нашаровується, нашаровується на стінці судинки і формується бляшка. Хоча насправді холестерин хотів якнайкраще, хотів врятувати нашу судину. Тому тут з холестерином дуже така цікава історія.
Так, заплануємо з вами окрему тему про холестерин. Давайте повернемося до... Отже, тобто я таки помилилася, не у всіх нас рівні стартові умови, і ми всі не народжуємося з різним потенціалом серця, так?
Так, це правда. Різні стартові умови, хоча будова приблизно однакова. І дійсно, під час нашого життя малорухливий спосіб життя, надмірний індекс маси тіла, тобто вага, куріння, вживання надмірної кількості алкоголю, а також нераціональне харчування, яке має перевагу простих вуглеводів, тобто фастфуд, який переважає у харчуванні, або навпаки жирні сорти м'яса, наприклад, свинина смажена.
Угу.
Це те, що дійсно має і прямий вплив на наше здоров'я. Окрім того, часті простудні захворювання, вони також впливають на стан нашого організму, і тому зараз час після ковідної пандемії ми також, як кардіологи, дуже часто діагностуємо проблеми із серцем, а саме міокардити, які пов'язані із, власне, ковідною інфекцією.
Угу.
А ще умови, власне, наших укриттів, вони також впливають на здоров'я нашого серця, тому що дуже часто ми знову-таки діагностуємо ендокардити, власне, коли бактерії, віруси осідають на клапанний апарат нашого серця, і клапан просто роз'їдається цією бактерією або пліснявою, яку ми вдихали, власне, під час того, коли, на жаль, рятувались в наших укриттях.
Ага. Ого.
Тому також дуже важливо пам'ятати про те, що вчасний власне, похід до лікаря-кардіолога, хоча б раз на рік, насправді може врятувати наше серце і життя.
Угу. А стрес?
Стрес, насправді, хронічні недосипи і стреси, вони дійсно продукують підвищений власне, рівень кортизолу, підвищений рівень адреналіну, які також в нормі виробляються в організмі, але дозовано. А під час хронічного стресу вони виробляються постійно, і такі пікові показники, вони призводять до того, що наш організм, на жаль, в усіх органах і системах зазнає змін, і в серці в першу чергу.
В які конкретно діагнози і хвороби може вилитися ось це наше неощадне ставлення до серця?
В першу чергу це артеріальна гіпертензія, підвищений тиск. І дуже хибно, коли люди вважають, що, наприклад, тиск 150 на 90, з яким вони комфортно живуть, ніби умовно комфортно, що це є норма. Ні, тиск вищий за 140 на 100 – це вже є артеріальна гіпертензія. І навіть якщо ви комфортно себе почуваєте і називаєте цей тиск робочим, а він вищий, ніж 140, це вже є власне, таким потенційним приводом для того, аби у людини був підвищений ризик інсульту в першу чергу, тому що кожні 10 мм ртутного стовпчика, наприклад, 150 на 100, це вже на 10% вищий ризик інсульту. Тому тут потрібно про це пам'ятати. Друга патологія за поширеністю – це, звісно ж, аритмії, це порушення ритму серця. Вони можуть бути як правильні, тобто коли просто серце починає швидко битись, як, наприклад, у відповідь на подразнення, наприклад, на повітряну тривогу. Або ж коли серце б'ється нерівномірно, тоді це вже або фібриляція передсердь, або тріпотіння. І це може бути пов'язано як із гормонами щитовидної залози, так і з хворобами клапанного апарату серця, так і знову-таки із кортизолом, який виробляється в нашому організмі. А третя патологія – це, звісно ж, ішемічна хвороба серця. Це коли ось цей холестерин поганий накопичується в наших судинках і спричиняє те, що судина просто повністю перекривається, по ній не йде кров і, власне, відмирає частина серцевого м'язу. І тут потрібно пам'ятати, що ішемічна хвороба серця і інфаркти, вони характерні не лише для людей старшого віку, 60+, але й для людей молодого віку, це 30+, 30-35 років зараз на сьогоднішній день. Особливо цей стан характерний для молодих чоловіків, тому що жінок, ну так створив Господь, що нас трішки оберігають наші жіночі статеві гормони до 60 років. Потім жінки в такому ж самому ризику, як і чоловіки. Однак молоді чоловіки зараз вони найбільш сприйнятні і такі найбільш вразливі до саморозвитку ішемічної хвороби серця. Ну і, звісно ж, патологія клапанів, наприклад, аортальні стенози, це те, з чим працюємо ми. Це, власне, та патологія, яка вражає найчастіше людей вже літнього віку, 70 років і старше. І дуже швидко вона призводить, на жаль, до смертельного наслідку, якщо вчасно не виявити і не прооперувати людину. І тут я дуже люблю повторювати, що для операції на серці насправді немає вікових обмежень, тому що наш улюблений пацієнт Петро Самуїлович, йому на момент операції було 98 років, зараз йому вже 102 роки. Ми відсвяткували його день народження. Він прекрасно ментально активна, фізично активна людина, який декілька років тому назад в майже усіх кардіоцентрах сказали, що дідусю, ви вже пожили своїх 98, ось ваша бабуся, і, ну, власне, Дочекайтесь вже і гарно підіть у інший світ. Але ми тоді взяли на себе таку відповідальність, мої колеги, кардіохірурги, прооперували Петра Самоїловича. Він нас, власне, тішить тим, що зараз він із своєю дружиною дуже активно крокує на Володимирську гірку чи не щодня.
Супер. Так, в мене два уточнюючих запитання є і про інфаркти, і про загалом операції на серці. Давайте з інфарктів почнемо. В народі є така думка, побутує, це міф чи не міф, що інфаркти – це раптово. Зазвичай інфаркт, ну, особливих симптомів немає. Чоловік, а чомусь частіше це про чоловіків, ходить, все добре, все добре, вийшов з ванни там, чи вийшов з кімнати, впав і помер там, або ну, там, не дочекався приїзду допомоги. Чому так? І чи це правда, чи це міф?
Тут насправді така дуже двояка ситуація, тому що дійсно, якщо у людини те, про що ми сказали, цукровий діабет, у людини може бути стерта форма ось цієї ішемічної хвороби серця, і дійсно людина може раптово померти від інфаркту. Тому що що таке інфаркт? Це не щось таке раптове, це вже як фінальна точка ось того накопичення холестерину в судинках серця, яке довго тривало. Ну, власне, це той холестерин, який накопичується в нашому організмі там не день, не два умовно, а роками. І, власне, ось як кінець цього шляху, коли продукується цей холестерин, він накопичується, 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 і потім стається інфаркт. Тому якщо людина не відчувала симптомів, то, скоріш за все, у неї була ще паралельно інша патологія, наприклад, цукровий діабет. Але зазвичай люди, у яких є ішемічна хвороба серця і цей холестерин накопичується, вони все ж таки відчувають або печіння за грудиною, або тягнучі болі. Інша справа, що дуже часто чоловіки, ну так склалось чомусь у нас в країні, що чоловіки, вони соромляться зізнатись дружині, лікарю, родичам про те, що щось болить, або ж просто не мають часу для того, аби піти до лікаря. І ось це найбільша пересторога, і я завжди закликаю своїх пацієнтів, що краще звернутись і почути про те, що у вас з серцем і здоров'ям все чудово, аніж звернутися до лікаря вже тоді, коли лікар, на жаль, навіть інколи не може допомогти. Тому дуже важливо вчасно знаходити годину і приділяти її своєму здоров'ю раз на рік і знати про те, що нічого поганого не трапиться.
Тим більше давайте тут нагадаємо нашим слухачам, особливо тим, яким 40+, що держава зараз покриває, НСЗУ зараз покриває комплекс діагностичний, в тому числі, так, якщо ліпідограма це називається, на холестерин.
Ліпідограма, так.
І так само за цією програмою НСЗУ ви можете безкоштовно зробити цю ліпідограму. Ідіть до свого сімейного лікаря, і він дасть вам направлення без проблем. У Києві можна записатися дуже швидко і пройти цю діагностику. Тепер про загалом операції на серці.
Люди, які, ну, мабуть, на щастя, так, там в родині не було за останніх там скількись років випадків, коли комусь із близьких людей робили такі операції. У нас в голові є така якась думка про те, що операції на серці – це щось надзвичайно страшне, це завжди полосна операція, це розрізання ребер, це ось ці картинки страшні. Але я припускаю, що сучасні технології дозволяють вам, кардіологам, уже обходити ті ребра і не розрізати їх щоразу.
Це правда. І це така найбільша стигма сьогодні, що операція на серці – це щось криваве, щось страшне таке, як нібито з фільму жахів.
Угу. Угу.
Насправді сьогодні операції на серці, вони виглядають зовсім інакше. І, власне, відділення, в якому я працюю, мініінвазивної кардіохірургії та транскатетерних процедур, ми оперуємо серце без розрізу грудної клітки або через ареолу соска.
Угу.
Тобто, власне, от якщо уявити, коли власне, імплантують грудний імплант, ось такий розріз сьогодні робимо ми для того, аби прооперувати серце.
Угу.
Лікар-хірург одягає окуляри 3D, нібито в кінотеатрі, дивиться в монітор і оперує серце через маленький розріз. Або ж взагалі через стегнову артерію, тобто артерію на нозі, через судинку, заводить штучний клапан прямо до серця. І взагалі грудна клітка, ребра, все, все, все залишається цілим. Тому дійсно на сьогодні кардіохірургія, вона крокує вперед, і велика кількість патологій вже оперується за допомогою транскатетерних процедур або стентувань, або ж міні-інвазивних процедур кардіохірургічних. Тому сьогодні, якщо у пацієнта діагностовано проблему із клапаном серця або ж із судинами серця, це не обов'язково, і 99%, що це не потребуватиме великої полосної операції, яку ми називаємо стернотомія, тому що стернум – це, власне, грудина.
Угу.
Ми не потребуватимемо розрізу грудної клітки. І, відповідно, швидка реабілітація, тобто людина вже за тиждень після кардіохірургічного втручання, вона повертається до повноцінного нормального життя, може займатися легкими видами спорту, власне, гуляє повністю, там за 2 тижні вона вже повертається на роботу.
Угу.
І дуже цікаво, і так, і комічно з однієї сторони, і не дуже, але дуже часто до нас повертаються наші пацієнти і говорять, нам сімейний лікар і взагалі лікар там на якійсь комісії, наприклад, не повірив, що в мене була операція на серці, бо вони кажуть, покажи розріз. Я кажу, так ось він.
Ага.
Вони кажуть, це не розріз, це щось таке маленьке, ми не віримо, що у вас була операція на серці. Тому ось такі реалії сьогодення в Україні, що дійсно такі операції, вони стають далі і далі поширенішими.
Так, але так чи інакше, попри те, що це ваша основна робота, все одно, я думаю, кардіологи за те, аби пацієнтів у вас було, кардіологів-хірургів, за те, щоб аби пацієнтів у вас було менше. Що для цього треба робити? От з якого віку, наприклад, які обстеження ви радите проходити і чоловікам, і жінкам?
Та для мене найкраща фраза, яку я можу сказати пацієнту, це: ви здорові, і ми побачимось з вами там за чашкою чаю через 2 роки і якраз зробимо ще там профілактичний кардіологічний чекап. Що в нього входить? В першу чергу це електрокардіограма, УЗД серця, і можна перевірити власне серце під час стресового фактору, коли ми встаємо на бігову доріжку або сідаємо на велосипед і паралельно знімаємо кардіограмку. Це називається стрес-тест. Власне, ось цих три дослідження, плюс загальний аналіз крові, ліпідограма і біохімічний аналіз крові, який включає показники функції нирок, креатинін, сечовина і показники функції печінки, цього буде достатньо. Тобто прості, звичайні 4 дослідження раз на рік, цього достатньо, аби рік жити і знати про те, що нічого не трапиться зі мною, з моїм серцем, і я там зможу радіти життю ще довго-довго. Тому дуже-дуже важливо раз на рік приходити до лікаря-кардіолога, проходити цей плановий кардіологічний огляд і далі щасливо жити.
Для тих, хто все-таки десь щось пропустив, <laughs> ще хочу про одну категорію людей запитати. Так звані сердечники – це люди, які на постійній основі п'ють засоби, не знаю, я не знаю, як правильно сформулювати, для роботи серця, не знаю.
Для підтримки, так.
Для підтримки. Цього можна позбутися? От, тобто, якщо людина вже сидить на такому препараті, можна щось зробити для того, щоб зіскочити з нього?
Бувають різні стани. Бувають стани, коли ми призначаємо ліки для, умовно, ліки для серця, для того, аби поліпшити, власне, серцеву функцію, а потім, коли серце вже починає працювати фізіологічно, ми можемо відмінити ці ліки. Але більшість станів в кардіології, вони потребують постійного, усвідомленого, системного прийому ліків, але насправді це не повинно лякати, тому що одна пігулка, ми тут пам'ятаємо, що одна пігулка, наприклад, вранці, чи ризик померти від тромбозу. Ну, звісно ж, ми оберемо одну пігулку і довге життя. Тому тут не потрібно лякатись ліків, тому що вони на сьогодні, переважна більша кількість їх, вони мають мінімальну кількість побічних ефектів. Вони, якщо ви довіряєте лікарю, ви знаєте впевнені його фаховості, то лікар не призначатиме вам зайвих пігулок, тому що я особисто як лікар не люблю, коли мій пацієнт п'є жменю цих таблеток і витрачає на це купу грошей, якщо вони не потрібні. Я намагаюся зробити так, аби людині було зручно приймати ці препарати, аби їх була мінімальна кількість, але вони мали найбільшу ефективність. Тому, на жаль, люди, які поза показом лікаря вже приймають медикаменти для підтримки серцевого м'язу, на жаль, ймовірніше, це вже пожиттєвий прийом. Однак, це ж довге, щасливе життя.
І на сам кінець, на дуже хорошому хочу закінчити. Знаєте, про що я подумала? От ви говорили про оці моменти стресу, коли наше серце, тахікардія це називається, коли воно дуже швидко б'ється. Але такі моменти бувають, принаймні моє серце дуже часто б'ється від якихось моментів щастя. Воно ж розрізняє, серце розрізняє, воно зараз швидко б'ється від стресу чи від хорошого. Тобто це не шкодить?
Ні, щастя нам точно не шкодить, однак тут дуже цікавий факт.
А можна без однак?
Однак, знову ж таки, однак, що дійсно адреналін, він є гормоном і щастя, і стресу. Тобто, умовно кажучи, коли ми відчуваємо піднесення, виробляється адреналін. Коли ми відчуваємо смуток, також виробляється адреналін. Все залежить від його кількості, інтенсивності. Але, звісно, окрім адреналіну, ще й радість провокує вироблення в нас дофаміну і інших гормонів щастя та радості, які мають благоприємний такий кардіопротективний вплив на наше здоров'я, і вони дійсно доведено покращують здоров'я нашого серця і подовжують наше якісне життя, і тому сприяють довголіттю.
Супер, знаходьте маленькі радощі щодня. Цього щиро бажаю вам я, вся наша команда і моя гостя. Ми сьогодні спілкувалися з Олександрою Телегузовою, кардіологинею Центру дитячої кардіології та кардіохірургії, асистенткою професора з викладання у Гарвардському університеті. Говорили про наше серце. Я щиро дякую всім, хто нас дивився і нас слухав, і кажу вам до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «ЛІКАР знає» на радіо Київ 98.